Привіт-привіт! Сьогодні у нас нове відео в такому практичному форматі. От, е- з вами знову Тарас, ведучий каналу Young C E O. І сьогодні ми поговоримо про те, що болить, про лідген. І насправді вже два роки поспіль ринок такий собі в період місяців, коли видається навпаки, що все має летіти неймовірними масштабами. В деяких нішах воно летить, звісно, в деяких ні. Але, знову ж таки, говоримо про те, що завжди буде боліти, говоримо про лідген. І сьогодні я хочу поділитися нашим таким фреймворком, досвідом роботи з різними лідген-каналами, аби ви могли для себе порівняти, що працює, що не працює, прийняти рішення. Я поділюся своїми коментарями. От, як бачите, я підготував оцю вже класичну е, табличку е, S, A, B, C, D, E, F. От, і ми будемо зараз по ній рухатися. Це відео вже робили багато колег, мій друг Міша Діль, багато іноземних блогерів. Вирішив не відставати від тренду. Поділюся нашою ретроспективою з нашого виключно досвіду. Я не кажу, що це дисклеймер, до речі. А те, що тут прозвучить, це не є панацея, це наш досвід і мої думки з цього досвіду, за який я платив гроші, давайте так. <laughs> Бо ми все це тестували. Тут нема каналів, які ми не тестували. І, можливо, це відео буде відрізнятися від інших, схожих на нього, тому що тут немає нічого, що ми не пробували. Тут виключно порівняння наше в секторі продажу ю ай ю екс і веб-розробки. Тому будемо виходити з цього. Плюс я менторю багато інших агенцій, тому я вже розумію, що де працює в інших нішах. І буду ділитися виключно цією практичною інфою з мого досвіду і з досвіду моїх учнів. Тому е, по офіційній частині ми закінчили, давайте перейдемо, власне, до самого лідгену. Е, у мене тут є дуже багато карточок, я буду просто діставати е, по одній і розповідати про неї. І почну, мабуть, з телеграм-чатів, вона така сама перша висить. Коментую, а що це взагалі таке? Це, знаєте, оцей тип канала, коли ти сидиш там в двадцяти п'яти пабліках, де сидять фрілансери і інфобізнесмени, і там прилітає від якогось маркетолога, там, гей, він, нам потрібен веб-сайт, нам потрібен моушен, нам потрібен креатив, нам потрібно будь-що. Ну і, відповідно, сто п'ятдесят тисяч людей погоджуються. Чому цей канал класний? Досить швидко можна продати. Типу, вчора появився запит, сьогодні зранку в тебе вже контракт. Класний для фрілансерів, кому там, ну, в кого нема супердовгих проєктів, залетів, захантив, собі кайфуєш, відпочиваєш, працюєш. Ну, для тих, хто агенція, а ми зараз переважно про агенції говоримо, або хто хоче бути агенцією, цей канал не підходить, тому що конкуренція величезна, конкуруєш ти з фрілансерами, ти ставиш ціну тисячу, вони ставлять ціну двісті. А, шансу виграти нуль, плюс все дуже швидко, все на вчора, все горить. Ну і м- сам тип послуг, ринок, він не є Ну, там не сидить великий бренд, який ціка... якому цікаво щось. Там переважно сидять а, перекупи і люди, які поки перепродають а, вас великим брендам. Тому цей канал я би ставив а, от в найнижчій позиції. А, можливо, не сказав би, що це найгірший канал, бо як не як з нього щось можна мати, і, можливо, якесь партнерство навіть знайти, яке потім можна розвивати в щось більше. Але явно це так. І плюс цей канал безкоштовний. Тому це єдине, що його спасає від того, аби не бути останнім. І, можливо, на стартовому етапі це ще може бути прийнятно і корисно. В іншому випадку це bullshit. Йдемо далі. Upwork. Буду відвертим, ненавиджу Upwork. Ну, не завжди. Я буду мати все-таки хвилю поваги, тому що колись Upwork нам поміг вирости. І він класний для того, щоб стартувати, але він не класний, аби розвивати. І то зараз я дивлюся по своїх навіть студентах, і на Upwork вже складно стартувати. Конкуренція божевільна, правила дурні, комісії скажені, бан можна отримати просто, ну я не знаю, за якийсь навіть жарт в чаті складається відчуття. Ну, скоро будемо скидувати фігму або роботу на рев'ю, і нас будуть банити, тому що це підозріла ссылка, на їхню думку. Одним словом, Upwork дуже сильно закручує гайки, Upwork дуже став дорогим, колись це був дешевий канал лідгену. Зараз один з найдорожчих, з того, що я дивлюсь навіть по нашій компанії. Ну, ми не витрачаємо так багато на inbound маркетинг, як на Upwork. Тому колись я би віддав Upwork е- місце в топі, бо це було дешево, класно, швидко і ефективно. Але зараз, виходячи з цих всіх правил, обмежень, в мене кілька учнів вже просто були обмануті клієнтами, обмануті системою. Ми втратили купу тисяч доларів просто через Upwork, через їхні оці правила. І тому я би Upwork зараз опускав би також в категорію, можливо, категорію С. Як не як можна отримати ліда, можна отримати клієнта, з яким можна буде працювати наступні роки. Тому все-таки е, десь посередині, як старт і як резервний канал, Upwork нам супер підходить. Далі це Contra, це по факту платформа, яка недавно тільки з'явилася. Працює вона за принципом Upwork, це то, то свого роду також фріланс-біржа, але вона без комісій, без дебільних правил, без оцих всіх обмежень з можливістю виводу клієнта за Upwork і тому подібне. По факту, все, що ми не любимо на Upwork, Contra взяла і зробила свій продукт. Тому, long story short, канал класний, канал безкоштовний, вам не треба платити, щоб шукати клієнтів, вам треба просто оплатити підписку, вона коштує сто доларів в рік. І все, і Contra вас буде просувати, рекомендувати, і ви можете шукати там проекти. Але все-таки платформа молода, трафік там ще маленький, роботи дуже багато там немає, як, наприклад, на Upwork. Тому це явно не топ один, але е, явно крутіше за Upwork.
Поїхали далі. Далі це є Behance. Мабуть, зараз топ один платформа, про яку всі говорять. Вона підходить всім креативним спеціалістам, в кого креативні компанії. Раніше Behance це була, по суті, площадка для публікації портфоліо. Зараз це, по факту, маркетплейс, на якому ти можеш боротися як в форматі рейтингів органічно, плюс твої кейси гарно просуваються в мережі, тобто гарне S E O і тому подібне. Плюс можна самому бідатися на вакансії, відправляти пропозали і тому подібне. І зараз, мабуть, Behance є для нас найкрутішим каналом трафіку. Він коштує всього лише десять доларів на місяць. От, а приносить в місяць в середньому, ну зараз нам на наших об'ємах, ну біля ста лідів. Е, так, кваліфікація бажає кращого, тобто зі ста лідів явно не п'ятдесят продаються, продаються дуже мало. Але це практично безкоштовний канал, органічний. І нас дуже часто клієнти приходять напряму на сайт, в Telegram і тому подібне. Ми їх питаємо, звідки ви, вони кажуть, та ми на Behance шукали кейси в ніші там веб три, побачили сотню робіт, ваша сподобалась найбільше, у вас в кейсах була приміточка Telegram, от ми вам написали. Ну і вже працюємо з цим клієнтом майже рік. І повірте мені, він окупився дуже-дуже класно. Тому Behance зараз це є те, що реально варто качати, це те, що працює як і inbound, і outbound, і витрати мінімальні, а результат величезний. Тому топ один зараз це найкрутіший канал лідгену для тих, хто працює в креативній індустрії. <coughs> Перепрошую. Далі йде Dribbble, одвічний конкурент Behance. Принцип платформи такий же самий, ті самі плюшки, лише нема можливості бідингу, ніж вона є, вона дуже обмежена, там виключно full-time джоби. Але і там можна боротися і знайти якийсь повноцінний проект. Теж працює круто органіка, але не так активно і не так масивно, як це робить Behance. Тобто, по факту, це Behance як Upwork по об'ємах, а Dribbble це, по суті, його контра, молодший брат. Але все рівно є сенс розвивати, особливо коли ви в креативній сфері, бо це і є то ж саме S E O, і переважно клієнти, великі клієнти, вони шукають на Dribbble Behance або в Google, в браузері, і Dribbble Behance видає результати перші. І тому таким чином цей канал також є сенс розвивати, і він також є безкоштовним. Тому ставлю його в топи. Далі, Clutch та інші лістинги. Що таке взагалі Clutch? Clutch – це, по суті, рейтинг. Це от уявіть собі, ви приходите на Clutch, ну, уявіть, аби Clutch був реальним, це було щось по типу Times Square в Нью-Йорку. Просто-напросто маркетплейс, локація, де дуже багато агенцій в різних категоріях, різних нішах, різних оплатах, ну, взагалі в різних сегментах. І по факту Clutch, він ж робить рейтинг. Тобто хтось перший, хтось другий, хтось третій. Це все базується на базі відгуків, які ви збираєте там, на базі заповнення вашого профілю. І, відповідно, якщо ви відкриєте, наприклад, Clutch і OneCore, пошукаєте, ми є сьомою агенцією в світі.
Но це не так все просто. Ми є сьомою агенцією не просто те, що, не просто через те, що ми хороші, а через те, що ми платимо е, Clutch, так само, як і дев'яносто дев'ять відсотків інших агенцій. Тому а, розвивати лістинги є сенс, це канал, який не окупиться одним днем, це гра в довгосрок. Але а, це те, що є сенс почати сьогодні, бо те, що ви почнете сьогодні, принесе результат вам завтра. Тому щиро рекомендую зайнятися Clutch і побудовою цього маркетингу. Тому що а, всі топові клієнти, вони шукають топові компанії на Clutch. І якщо ви на Clutch в топ десять, я вас вітаю, ви, а, скоріш за все, будете боротися за проект. По суті, Clutch – це великий-великий маркетплейс, де ви боретеся органічно за перші місця, плюс можете купувати промо, і Clutch вас буде сам піднімати в топи. І, відповідно, ви, клієнт, який з різних країн, з різних точок світу, відкриває там рейтинг топ сто Британія, там топ сто маркетинг компанія в Британії, топ сто дизайн агенцій в Британії. І, відповідно, якщо ви гарно ранжуєтесь і ще й трошки платите, ви будете в топовому сегменті, ви будете в топах. І, відповідно, топові британські компанії будуть вибирати вас, бо ви є в рейтингу в їхній країні на перших місцях. Іншими словами, гра вдовгу, але результати фантастичні. А, що важливо? Важливо збирати відгуки, важливо слідкувати за профілем, важливо купувати місце на маркетплейсі. А, які плюси? Плюси – це те, що органіка, це те, що дорогі ліди, бо лід з Clutch – це в рази, в рази дорожчий лід, ніж з усіх інших каналів. Але мінуси – це те, що як-не-як конкуренція, ну і як-не-як це трошечки дорого. Це буде дорожче за той же самий навіть Upwork. Тому е, і досить тяжкий поріг входу, і треба реально довго розвиватися. Тому ставимо третє місце. Е, тобто B. Поїхали далі. Далі це є розсилки. Розсилки в Інстаграмі, розсилки, я не знаю, на емейли, розсилки будь-де. Одним словом, це є повне лайно. Ніхто не відповідає, треба відправити десять тисяч розсилок. Відправивши десять тисяч розсилок, можливо, вам пощастить, ви попадете на когось одного, хто вам відповість. В іншому випадку це просто втрата часу. А навіть якщо ви когось знайдете, то це буде, скоріш за все, поганий некваліфікований лід, якому ви впарите свою послугу. Людині, якій, якій це не треба було, ну, такое. Або навпаки, коли людина шукала, ви там випередили її перед тим, як вона пішла на Upwork своєю розсилкою, але все рівно не факт, що це спрацює, і не факт, що ви отримаєте з цього результат. І, відповідно, порівнюючи ціну, час, результати, перспективи, цей канал, особливо в двадцять п'ятому році, на початку двадцять шостого вже, є повним лайном, бо всі вже втомилися від спаму. Це останнє місце. А, і ще раз, перспектив там мало. Ну, не заутрічите ви Ілона Маска, не заутрічите ви Білла Гейтса. Ви будете працювати з незрозуміло з ким.
Google Ads. Крута історія. У нас були гарні успіхи, ми оптимізували сайт, зробили окремий сайт від основного чисто під лідген, лили на нього трафік. Були клієнти, в перспективі ми навіть, ми вийшли в ноль, я б сказав. Вже хіба на L T V з клієнтів, які до нас прийшли, ми почали виходити в плюс. І воно ніби класно, але до біса дорого. Якщо у вас є, в принципі, гроші, багато грошей, <laughs> то вкладатися в Google Ads є сенс. В іншому випадку у вас нічого не вийде, бо для цього треба і гарний сайт, і постійну команду маркетологів, і а, тестувати різні гіпотези та дуже-дуже багато бюджету. Тому попередньо ставлю це на позицію D. Ух ти, нормально так, рухаємося. Далі є S M M. S M M крута штука, але за умови, якщо ви робите S M M орієнтований на вашого клієнта, і ваш клієнт — це той, хто сидить в Інстаграмі, в Тіктокі і так далі. Якщо ваша ніша — це є бі ту бі, великі бізнеси, які працюють з іншими бізнесами, на жаль, ну, це не спрацює. Але якщо ви працюєте в бі ту сі сегменті, це коли ви робите сайти, наприклад, для компаній, які безпосередньо працюють з клієнтами, а не з іншими бізнесами, наприклад, кофейні, наприклад, інтернет-магазини, наприклад, сайти нерухомості для, для компаній нерухомості, це окей. Там, де кінечний споживач, людина, яка сидить в Інстаграмі, це спрацює, бо переважно і власники цих бізнесів, вони також знаходяться в Тіктоці, в Інстаграмі, вони шукають собі той самий талант, креатив, який, а, який зробить їм класний, класний продукт. Тому S M M можна віднести на позицію C, але варто враховувати такі речі, як ринок, сегмент, цільова аудиторія, як і ваша, так і вашого клієнта, якого ви намагаєтесь там знайти. От, ну і це також бюджет, треба розуміти, що воно не вистрілює зразу, і щоб S M M запрацював, також потрібен час. От, ну і класна, класна стратегія. Партнерська програма. Дуже крута штука. Гра в довгострок, вимагає також інвестицій в партнерського менеджера, в, можливо, якісь поїздки, івенти і тому подібне. Але повірте мені, якщо ви знайдете свого партнера, наприклад, Motion агенція знайде собі маркетинг-агенцію, маркетинг-агенція продає клієнтам маркетинг, який в себе включає відео та motion, і таким чином Motion агенція це відео виконує. Таким чином одна агенція продала, інша зробила. Ну і навпаки, якщо у вас буде просто класний партнерський сегмент, коли ви будете один одного рекомендувати, вас чекають великі висоти.
Ми працювали з F B I, і ми залучили F B I, так, американський уряд, американську державну установу. Ми їх залучили не з Upwork, ми їх залучили з партнерської програми. Ми мали партнера, який нас порадив своїй дружині, ця дружина порадила своїй сестрі, та сказала своєму чоловіку, а її чоловік – це брат агента F B R. Бум. От уявіть собі, яка цепочка. І, відповідно, це є партнерська програма. І самі круті, великі і жирні клієнти приходять саме з неї. Все-таки канал практично безкоштовний, да, він вимагає багато зусиль, але єдиний спосіб побудувати реально велику агенцію і працювати з великими клієнтами – це аби вас рекомендували, аби у вас були партнери, які вас постійно постачають лідами, ви постачаєте лідами їх і, відповідно, час від часу один одного рекомендуєте, якщо є нагода, таким великим брендам. Тому це точно А. Інфлюенс-маркетинг. Не можу сказати, що в нашому кейсі ми зараз маємо з цього багато результатів, але ми тестуємо. Тут буду відвертий. Що це мається на увазі? Не треба йти до блогерів і замовляти в блогерів відомих рекламу. Це потрібно йти до нішованих блогерів. Наприклад, є весільна агенція. Весільна агенція продає зйомку відео, я б сказав так. І є блогер, який знімає контент на тему організації весіль. Відповідно, цей блогер рекомендує кожному своєму відео агенцію, яка робить відосики на, на весілля, і бере з них відсоток за кожного клієнта, які приходять з цього відео до них. Бум. Так само, якщо ви працюєте, я не знаю, в емейл-маркетингу, ви просто-напросто партнеритеся з якимось блогером, який розповідає про e-commerce і в кожному своєму відео згадує про вас як про агенцію з емейл-маркетингу. За кожного клієнта, який приходить з цього відео за промокодом, ви даєте йому відсоток. І це працює в кожній ніші. Дизайнери працюють, замовляють інфлюенс-маркетинг в, я не знаю, людей, які розказують про ей ай, про ей ай-стартапи. І, відповідно, в своїх відео вони кажуть, що якщо ви хочете зробити свій ей ай-стартап, от ідіть до цих людей, ідіть до цих розробників, до цих дизайнерів. Вони приходять, покупляють, ви віддаєте відсоток. Тому інфлюенс-маркетинг явно має значення, явно має сенс. Дуже перспективний канал. Однозначно ставимо його в A. Поїхали далі. LinkedIn. Тут буду максимально, ой, максимально коротко. Якщо в LinkedIn займатися всім тим, чим займається дев'яносто дев'ять відсотків українських ай ті-компаній, а саме відправляти тупий аутріч е, сотням тисяч людей, генеруючи сто п'ятдесят профілів, сто мільйонів переписок і секвенсів, то LinkedIn буде F. Це будуть ті самі розсилки. Но якщо LinkedIn займатися правильно, будувати стратегію аутріча, воронку, контент-маркетинг, тоді LinkedIn буде реально інструментом. Якщо LinkedIn використовувати як роудшоу, якщо LinkedIn використовувати для побудови оцього social network, а не outreach system, тоді LinkedIn буде реально каналом, який може приносити мільйони. Тому це явно A.
Поїхали далі. Email-маркетинг. Аналогічний коментар, як до LinkedIn. Якщо робити просто тупі розсилки без ніякої от логіки, філософії, правильного збору бази, то це буде дуже погано. Ну, якщо підійти до цього правильно, з правильною побудовою I C P, секвенса, стратегії і брати не масою, а якістю, досить хороший канал. Але дорогий. Тому опустимо його до Google Ads. Ух ти! Холодні дзвінки. Якщо в двадцять п'ятому за шостому році ви ще продаєте холодними дзвінками, вибачте, але ви невдаха. Типу, як мінімум ви могли б вже взяти аїшку, яка би робила це замість вас. А як максимум перестати це робити. Уявіть собі, ви дзвоните людині, яка там, не знаю, зайнята, щось робить, і починаєте впарювати їй те, чого не треба. В неї не те, що буде до вас відразу, в неї буде до вас ненависть. Продавати і дзвонити треба тільки тим, хто зацікавлений. Крапка. Тому це теж йде на останнє місце. Ідемо далі. Джоб-сайти. По факту, чимось похоже на розсилки, тому що треба, ну, типу, джоб-сайти — це ж робота ю ей, Work точка ю ей і тому подібне. Там публікуються різного роду вакансії. І деколи вакансії публікують великі компанії. Великі компанії деколи публікують вакансії по тій причині, що вони не знають. Їм треба full-time спеціаліст, фрілансер, агенція, хто їм треба. І інколи, моніторячи ці джоб-сайти, можна знайти вакансію не на full-time роботу, а саме на е, конкретний проект, на конкретну задачу. Найкраще це працює серед маркетологів, таргетологів. І ми деколи знаходили так клієнтів. Тобто ми подавалися на full-time вакансію, виходили на call, дізнавалися суть, чому ця вакансія була опублікована, і потім до нас доходило, що це просто якийсь асистент не знав, що йому треба знайти агенцію, і він пішов на full-time джоби. І ми його переконали, що йому не треба full-time, йому треба агенцію. Пум. Тому канал, в принципі, безкоштовний, дуже низька конверсія, дуже низька, але інколи раз в рік і палка стріляє. Тому я би його поставив отут поруч з ес ем ем. О, йдемо далі. Таргет на свої послуги. А, класна штука, але аналогічна, як і а, історія з ес ем ем. Тобто, якщо ваш клієнт в Фейсбуці, в Інстаграмі він є, і якщо його він продає потім себе їх, свій товар, свій бізнес, так само через Facebook, через Instagram, тоді це має значення. Ну, якщо ви хочете через таргет знайти якусь там компанію, яка розробляє революційний фінтех-продукт, навряд чи. Ну і плюс це теж до біса дорого. Тому я би насправді таргет опускав би вниз, тому що єдине, де працює таргет, це, мабуть, на українському ринку, коли ви продаєте сайти за три копійки. На захід навряд.
Фріланс-біржі як такі. А, чесно сказати, це щось зараз посереднє. Тому що, а, по факту є Upwork, який просто тупо забирає весь трафік. Інші біржі є менш популярними. Тому, якщо вам таки вдасться там зробити успіх, вони будуть працювати, це буде круто. Якщо ні, ну то ні. Е, насправді їх дуже мало. Якісних, кваліфікованих і там, де дійсно є багато справжніх лідів. Дуже багато де це просто боти, які створюють активність, що типу біржа жива, щоб завалювати туди нових користувачів. Тому явно вниз. Ну і плюс, це дешево, це дорого, це недорого. Ну, я, агенції не продаються на фріланс-біржі. Фріланс-біржі для фрілансерів. Тому не підходить. YouTube. М-м, дуже перспективний канал. Явно має прогрес, а, тому що можна органічно знаходити клієнтів. Но все рівно а, потрібно в нього багато вкладатися. Багато вкладатися, просувати відео, вмикати рекламу. Переважно ми використовуємо зараз YouTube не для продажів, не для лідгену, а саме для продажів. Ми клієнтів догріваємо нашими відосами, поки вони там очікують на якусь інформацію від нас. Тому розвивати сенс є, довгостроково ця історія спрацює, але м- надій небагато, тому це теж вниз. Outreach. Чому я відділив Outreach і LinkedIn? Тому що Outreach – це якраз те, про що я казав. Якщо це просто тупий бездумний Outreach, який не має на меті, де база збирається не по, скажімо так, якимось специфічним деталям, а де база збирається за принципом мені треба сі і о всіх фінтех-компаній світу в Америці, в Каліфорнії, в Сан-Франциско, то, уви, це ніколи не спрацює. Ніколи. Тому що таких геніїв, як ви, дуже багато, і ці люди не відгукуються на банальний аутріч і на оце «привіт, купив лоб». Тому це явно йде на останнє місце. І у нас лишається два елементи left. Перший це, звичайно, вебінари. Коли ви вже маєте якусь певну базу контактів, базу клієнтів, базу аудиторії, можна проводити різного роду нішові вебінари. Там, наприклад, в нашій ніші ми там розказуємо, як зробити сайт, який там генерує мільйони. І ми збираємо на цей вебінар наших потенційних клієнтів, наш ай сі пі, і на цьому дзвінку я розказую всі секрети, тонкощі, нюанси, не з точки зору того, як намалювати хедер в фігмі, а з точки зору бізнесу, підходу, маркетингу і продажів. Ще раз, нікому не треба вашу фігму, всім треба результати, всім треба, ну, ліди, продажі. Так само ваш Facebook, мета-кабінет, нікому це не треба, треба лідів. От, е, тому, власне, на таких вебінарах для клієнтів можна також показувати свою експертність і залучати Залучати собі клієнтів, залучати собі класних M Q L, які потім зараз або пізніше стануть вашими вірними клієнтами. Тому це явно можна ставити, ну, швидше сюди. Бо як не як це теж трошки дорого організувати, засетапити, зібрати базу. От, е- і не завжди можна очікувати на великий результат. Ну і фіналочка — це є конференції. А, поїздки, роуд-шоу і так далі. Єдиний спосіб закрити великий контракт — це не виходити, це не вийти в зумі на call. Хоча я знаю, багато хто навіть цього не робить. Це зустрічатися з людьми вживу, це випити кави, це поспілкуватися, це побудувати відносини. Продаж – це побудова відносин. І єдиний спосіб продавати і залучати крутих великих брендів – це бути другом того, хто з ними дружить. От, наприклад, ми хочемо працювати з багатьма стартапами, ми будуємо багато зараз відносин з венчурними фондами. От, аби з ними потім домовлятися, дружити, мінятися і тому подібне. Ви завжди будете рекомендувати свого друга, і ви завжди будете купляти в свого друга. Тому єдиний спосіб продати – це зустрітися, це побудувати коннект. І найкраще для цього підходять конференції або різного роду роуд-шоу. Завжди ми колись сміялися за цих business trip, я там їду в командіровку, я не знаю і так далі. Але ковід прийшов, ця штука запрацювала знову, і великі компанії, великі бренди, великі продажі робляться виключно після того, як були побудовані відносини. І коли ви будуєте відносини, у вас є змога навіть допродавати щось пізніше. Тому обов'язково рекомендую конференції, насправді це дорого, але, повірте мені, це окупляється, бо конференції і роуд-шоу, вони не просто приносять клієнтів, вони приносять друзів, колег, партнерів. В цілому такий у нас вийшов flowchart зі всього, що спрацювало і не працювало. Можливо, я навіть щось забув, але, можливо, ні. От, дуже цікаво дізнатися ваш фідбек, ваш, можливо, досвід роботи з цими всіма каналами. От. Ну і важливо розуміти, знати канали лідгену – це добре, але щоб на них заробляти, треба вміти побудувати систему, стратегію і поставити це все на потік. Якщо вам ця тема цікава, скануйте ку ар-код або пишіть в Telegram, будемо спілкуватися, обговорювати. Нічого не буду продавати, обіцяю, але точно зможу дати користі і побудую конект з вами. От, а в цілому в мене все. Всім дякую за увагу і чекатиму від вас вподобайку, коментарі. Якщо цей формат заходить, буду старатися робити більше матеріалу на таку тему і в такому форматі.